Етнічні мотиви у класичній і сучасній музиці. Пригадай особливості пентатоніки, що лежить в основі музики народів Сходу, на яких клавішах легко зіграти цей лад. Цікавим і самобутнім є традиційне музичне мистецтво східних народів. У стародавньому Китаї було засновано придворну академію танцю і музики, адже цим видам мистецтва надавали магічної сили, їх вважали важливими для досягнення гармонії душі й тіла, обов'язковими елементами навчання дітей. У наш час східну музику дедалі частіше використовують для релаксації. Чимало таких добірок поширюють в інтернеті. Заспокійливі японські мелодії уявно переносять у знамениті японські сади, де кожен звук, мов ніжний подих квітки сакури, резонує з природою, її витонченою гармонією. Етномузична подорож до Індії, країни йогів і чаклунів – це немов запрошення до царства тужливих мелодій, де панує атмосфера медитації, внутрішній спокій, рівновага. Поринь і ти у захопливу красу східного музикування. Музична грамота. Ти вже знаєш, що означає слово пентатоніка, яке походить від грецьких слів «п'ять» і «звук». Цей лад застосовують у народній і сучасній музиці країн Азії, Африки, Америки. Елементи пентатоніки є і в деяких українських піснях, у блюзі, сучасній рок і поп-музиці. Існують різні типи пентатоніки: безпівтонова – китайський лад, півтонова – у японській та індійській музиці, змішана, що поєднує риси перших двох, у музиці деяких африканських народів тощо.
До портретної галереї. Томіта Ісао – японський композитор, відомий у галузі електронної музики й кіномузики. Народився у місті Токіо. Ще в шкільні роки він самотужки опановував музику, студіював історію мистецтв в університеті. Томіта створював власні електронні композиції та аранжував твори європейських композиторів. Поміркуй, як європейська музика набуває східних рис в електронній версії японського аранжувальника. Схарактеризуй екологічні, фантастичні, космічні мотиви. Створений студією Волта Діснея мультфільм «Аладдін» пронизаний інтонаціями Арабського Сходу. Його кіноадаптація, режисер Гай Річі, також сповнена арабськими мотивам чарівних пісень і захопливих танців. Композитор Алан Менкен. Переглянь фільм, вивчи пісню «Арабська ніч» англійською або українською мовою. Перед виконанням простукай ритм, зверни увагу на інтонаційно складні фрагменти мелодії, які проспівай окремо. Азербайджанський композитор Кара Караєв у танці з балету «Стежкою грому» відтворив дух і ритм африканської обрядової музики. Головна інтонація багаторазово повторюється, ніби заклинання.